Всім привіт, наші діамантики! В цьому відео ми перенесемо ваше уявлення і ви познайомитесь ближче з нами та нашою діяльністю. Уявіть собі простір, де кожен камінь має свою історію, енергію і силу. Це і є наш світ Stone Land Ukraine. Назва нашого каналу не випадкова, вона повністю продумана. Слово Stone означає те, що ми працюємо з натуральними каменями, створюємо з них прикраси і розповідаємо про їхню енергію. Слово Land означає те, що камені народжуються в самій землі, у глибинах природи, в гірських породах. А слово Ukraine підкреслює нашу українську душу і силу. У нашій країні є унікальні родовища від Волинського, де видобувають берил, топаз, кварц, турмалін, до Закарпаття і Донбасу, де можна знайти яшму, агати, серпентин. Україна – це справжня кам'яна земля. Наша подорож у світ каменів почалася відносно недавно. Відтоді ми відчули, як вони кардинально змінюють життя. Кожен камінь унікальний. Одні сяють прозорістю космосу, маючи внутрішні включення, інші виблискують світловими переливами, як лабрадорит чи місячний камінь, а деякі малюють візерунки, як малахіт чи агат. Обираючи камінь, ми завжди обираємо частинку Всесвіту, яка відгукується саме нашій душі. Наші відео будуть про все, що пов'язано з натуральними каменями, їхні властивості та енергію, способи очищення і програмування, легенди та міфи, камені для різних сфер життя, чакри і астрологію, історії відомих самоцвітів, досліди і практики. Ми будемо ділитися знаннями, показувати нашу ручну роботу і надихати вас відкрити магію каменів для себе. Ми хочемо бути і провідниками у світ каменів, і вашими друзями-однодумцями, бо натуральні камені – це шлях до гармонії, духовного розвитку та воз'єднання з природою Всесвітом. Приєднуйтесь до нашого кам'яного простору, відкривайте магію каменів разом із нами і обирайте свій особливий талісман. А якщо бажаєте ближче познайомитись зі світом каменів і знайти для себе унікальну прикрасу чи мінерал, запрошуємо до нашого інстаграм-магазину Stone Land Ukraine. У нас є широкий асортимент від необроблених і колекційних каменів до прикрас на будь-який ваш смак: каблучки, сережки, браслети, кулони, намиста, комплекти. Кожна прикраса створена з любов'ю і наповнена особливою енергією. Приєднуйтесь, щоб не пропустити новинки, які швидко розбирають. Ми цінуємо і чекаємо кожного з вас.